Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. І у нас нова історія і нова машина в продажі. Це Hyundai Accent 2007 року випуску. Офіційний автомобіль від другого власника в Україні. З 2017 року машина в одних руках. По кузову ми все бачимо по відео. Без ДТП, з 1,4 атмосферним класним двигуном. Додатково в нас встановлено було ГБО. ГБО в нас повністю обслужено, новий редуктор. Також автомобіль у нас повністю обслужений. На 250 тисячах кілометрів у нас була заміна ГРМ комплектом. Тобто, по факту, стан зараз сів, поїхав. Повний електропакет, хороша комплектація. До речі, є підігрів сидінь, є туманочки перед-зад. Тут у нас кондиціонер, кондиціонер у нас робочий, класний, заправлений. Камера заднього виду, Android мультимедіа. Ось прошу до уваги салончик. Да, він у нас в чехлах, але от видно, яке ставлення було до автомобіля. Друзі, хто цікавиться собі взяти автомобіль як перший, чи взяти автомобіль, який просто буде вас катати. 3990 доларів, місто Вінниця, Соборна 1. Він вже знаходиться в нас, доступний в лізинг, кредит, можна зробити доставочку і також можемо привезти вам авто із США.